Так, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, адже тут буде ще багато олдскульних відео. Так, мішень номер 2 ми знищили. Так. Мішень 3 також. Ось прямую я до мішеньки 4. Ах. Так. Так, мішень 4 знищив. Так. Ще є дві мішеньки. Так. П'ята. Час на вже. Ай-яй-яй! Все через цих суперників і вдається мені. Я думав, вже втрачу життя.